Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про двовимірні масиви, які вони бувають і для чого вони використовуються. Перш за все, хочу зазначити, що масиви бувають різні. Вони можуть бути і двовимірними, і тривимірними, і навіть n-вимірними. Ну що ж, розглянемо двовимірний масив, який складається з двох індексів в квадратних дужках, які позначають стовпці і рядки. Наприклад, давайте оголосимо двовимірний масив, який нехай буде називатися простою буквою А. Оскільки він у нас двовимірний, то записуємо дві квадратні скобки. Всередину записуємо розмір масиву. Так, для того, щоб задати значення цьому масиву, тобто задати значення шістдесят чотири рази, зручніше використовувати цикл for. Ми його будемо використовувати два рази, тому що маємо справу з двовимірним масивом. І менше восьми і і плюс плюс. Так, перед тим треба ініціалізувати змінну, нам каже Visual. Так, для того, щоб не переписувати ще раз цей масив, я його скопіюю і ставлю замість I, змінну J. Так, всередину записуємо масив наш. І в квадратні скобки записуємо значення наших змінних. Тепер задаємо значення через функцію рандому. Функція рандому задає дуже, е, задає значення від нуля десь приблизно до тридцяти двох тисяч. Для того, щоб скоротити, для того, щоб скоротити е, цей обсяг до, від нуля до дев'яти, потрібно поділити з остачею на дев'ять.
Завдяки цьому ми отримуємо значення від нуля до дев'яти. Для того, щоб вивести функцію, потрібно також скористатися циклом for два рази. Ми можемо його просто скопіювати з цієї формули. Всередині записуємо cout і записуємо цикл. Ой, і записуємо масив. Так. Що ж, давайте спробуємо вивести, що в нас вийде. Так. Так. Що ж, бачимо, у нас усі значення масиву вивелися підряд. Для того, щоб це виглядало красивіше і було в табличці вісім на вісім, потрібно поставити в циклі перед значенням масиву пробіл і в циклі перед циклом з е, стовпчиком поставити значення endl, яке переводить на нову строку. Так, можна просто скопіювати. Endl. Так, напишемо фігурні дужки, бо це ми використовували більше, ніж один елемент. І попробуємо вивести ще раз. Ну що ж, бачимо, що ми отримали матрицю вісім на вісім у більш прийнятному вигляді. Так з нею набагато легше працювати. Ну що ж, це був перший урок по двовимірним масивам. До зустрічі!